Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вітаю всіх українців зі святом Спаса. Бажаю всім здоров'я, наснаги, терпіння, взаємоповаги і нарешті дочекатися нашої перемоги. Так, дочекатися. А як же інакше? Навіть слова такого не знайдеш. Як можна сказати? І неважливо, де ти, за кордоном чи в Україні, але ти вносиш свій вклад в діло перемоги. Починається той період в Україні, коли ті, що залишилися, вважають українців, що виїхали, незважаючи на причини, якимись продажними шкурами. І не задумуються про те, що українці тут віддають більшу частину своєї зарплатні, соціальної допомоги. І йде це все в Україну на закупівлю продуктів для тих самих українців, які залишилися там, на закупівлю дронів, озброєння. Якось важко це чути, коли нас тут називають неробами і якимись ждунами. Наче ми тут гуляємо зранку до вечора по кафе. Але вибачте, люди добрі, навіть там, де б'ють і стріляють, люди сидять в кафе, відпочивають, танцюють, святкують дні народження, живуть. Всі живуть зараз, майже всі, одним днем. І не хочеться думати завтра, що ти не зробив щось сьогодні. Не побачив якусь квітку, щось не зробив, кудись не відвів дитину, щоб вона щось побачила. Це важко, що вже зараз люди розділилися на два табори. Дуже важко. Ніхто не думає, чому ця людина опинилася тут і в цьому стані. Не розуміє, як тут важко. Я сама з Ізюмського району. Виїхала тоді, коли Ізюм було вже окуповано. Мені треба було залишитись там, для того, щоб я була українкою справжньою, нікуди не поїхала. Але вибачте, у мене до війни я отримувала ліки з аптеки, які привозили, з великими перепонами. І коштували вони не копієчку.
Вони мені привозилися з Києва. Інколи мені писали: вибачте, ліків в Україні нема, немає дозволу на продаж. Мені треба було помирати на початку війни, сидіти і чекати, але ж в Україні. Це зрозуміє тільки той, хто допомагав мені тоді вижити в мирний час, привозив мені ліки, допомагав з обстеженням. Тому що своїй батьківщині я не потрібна була. Людина, яка відпрацювала більшу половину свого життя, у якої інвалідність на роботі, яка з інвалідністю постійно працювала. Я ні в кого ніколи не просила. Так, просила тоді, коли мене викинули як непотріб з роботи, скоротили, бо я інвалід. І не треба мені розповідати про те, що у нас є профспілки і все інше. Ніхто не знає, як виживати в Україні, маючи дуже рідкісне захворювання, яке знайшли випадково під час обстеження після геморагічного інсульту. І зараз моїх ліків в Україні нема, тому я чекаю перемогу тут. Я ще хочу її побачити, просто дожити до перемоги. Але, дивлячись на оці випади і не знаю, як назвати, це дуже важко. Я декілька разів пробувала записати відео про те, хто ж така бабуся, як їй живеться тут, в Німеччині, будучи отакою продажною шкурою, яка втекла з України. Так, я ще жива. Декілька разів за своє життя мені говорили, що все, один шанс із 100. Але виживала. І вірю, виживу знову. Поки мені є можливість отримувати тут ліки, поки я зможу вижити, я буду жити тут.
Я не розумію, чому слово «чекати» викликає такі асоціації у людей. У мене всі друзі, всі товариші, всі ті, хто залишився, всі чекають перемогу, навіть працюючи на місці, роблячи сітки, кікімори, на які, до речі, кидаю кошти, чи в'яжуть шкарпетки. Всі теж допомагають. Тоді, коли навіть не можеш передати гроші, ти якось умудряєшся їх передати через когось. І всі чекають і працюють на перемогу. Чому люди, які за кордоном, просто сидять, за вашою думкою, і ждуть, поки ви нам зробите краще життя? Я цього не розумію. Можливо, дуже темпераментно, можливо, емоційно. Але, чесно, невже ви не робите собі якісь маленькі приємності? Чи плачете зранку до вечора, чи молитеся, чи... До речі, тут теж всі моляться і ходять, знаходять можливості чи в церкву піти, яких, до речі, тут немає в тому місці, де я живу. Молитися я можу тільки вдома. Молитися за перемогу. Молитися, щоб я дочекалася перемоги і приїхала в Україну. Я не думаю тут залишатися. Не хочу. Моє єдине прохання було, коли я, не дай Боже, не дочекаюся, хоча б прах привезти в Україну. Вибачаюся. Тільки той, хто в шкурі у цього ждуна за кордон, може мене зрозуміти, як це боляче, коли тебе так обзивають. Хоча ждунів в Україні залишилось набагато більше, повірте мені. Я достатньо багато спілкуюся з людьми, я людина дуже активна і достатньо знаю і про ситуацію в Україні, і про все, що коїться, що робиться.
Це відеосповідь, я не думаю ні про красу зйомки, ні про що. Я вже чесно кажу, що це вже я не знаю який раз. Дуже важко записати було цей фільм, відео це. Але хотіла сказати, тому що я розумію, оскільки я стала блогером, я отримую ті коментарі, які я видаляю, і говорять все, і пишуть. Це все треба читати і пропускати через себе. Я вибрала таку долю собі. І це теж мій вибір, і те, що мені потрібно розмовляти більше. Бо навіть таку маленьку можливість, як розмовляти, я втрачала. Ви інколи бачите, що я забуваю слова, перезаписую, тому що є проблеми. Вибачте, що ви все це вислухали. Я не знаю. Можливо, виставлю, можливо, ні, але для себе знову записала. Я бажаю всім перемоги. Я бажаю її дочекатися і побачити вільну Україну. До зустрічі!